Українська народна казка "Зайчик і весна".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Був гарний, погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. "Ой, горе мені, – плакав бідолашний. Сніг розтав, ніде сховатись, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де приходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купі сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. "Ти хто?" – зачаровано запитав зайчик. "Я весна», – лагідно відповіла дівчина. "Сонечко розповідало про твою біду. Ось, дивись, це тобі." Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. "Дякую тобі, весно!" – закричав зайчик. "Тепер ніхто не побачить мене серед кущів." Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!